Теляча печінка 400 грам. Очищаємо її від плівки і промиваємо. Ребят, печінку нарізаємо такой соломкой, стараємося. Бачите, вот такой. Все, ребят, и обжариваем. Все, ребят, печінка готова. Печіночку, ребят, минут 5, не більше, щоб не була суха. Виключаємо газ. Ребят, 200 грам моркви. І натираємо. Ребят, натерли морковку соломкой. І відправляємо. Чистимо яблучко полусладке 300 грам. І натираємо. Робимо, ребят, заправочку. 3 ложки столовой сметани. Ребят, беремо пол лимона і видавлюємо сметанку. Ребят, сока где-то 2 столовые ложки. Добре перемішуємо. Все, ребята, и добавляем соус. Гарно перемішали. Добавляем чайну ложечку цукру, сахара. І чуть-чуть підсалюємо по вкусу. І все, і добре перемішуємо. Ребят, дуже вкусний і корисний салат, вітамінний. Лайк. Підписуємося на канал, ребят, ставимо лайки. Всім смачного, пробуйте, це дуже смачно.